Добре, а які ще у вас ірраціональні уподобання містяться у карті кохання, Настя?
Дуже часто, як дівчата, вони бачать цей такий образ мужності, ну, в такому, в такій ірраціональній, можна сказати, поведінці, коли е, е, людина, вона така прям веде себе дуже так нагло, типу, впевнено, ну, і ти, ну, якби ти бачиш, як е, наскільки, то есть, вона може там, ну, грубо сказати, наприклад, всіх послати, сказати, що я там, типу, все порішаю, все зроблю. То есть, і мені здається, що ця тема, вона завжди, завжди була актуальна, що е, у дівчат завжди таке, типу, ого, вау, ну, типу, це ж круто, ця ж людина може все зробити, вона ж може зараз все, типу, порішати, і вона там просто мега максимально, ну, така прям спроможна на все. І, але, ну, якби, перш за все, якщо йде якась неповага до інших, ну, неважливо, до посторонніх, посторонніх людей, до друзів, до родичів, ну, те ж саме, типа, очікує, і, ну, якщо брати дівчину, то, типа, цю дівчину. Але у хлопців, мені здається, також є, коли там вони закохуються у різних, типу, стерв таких, які, ну, якби не в
Ну, може, не прямо так лише стерва, а саме е, така сексі, секс-бомба, рокова жінка, яка дозволяє собі ще й стервозну.
Ну, але да, так, так, але, ну, ну, так, так. Але рідкість, коли ти, ну, якби відчуваєш себе спокійно, гармонічно, щасливо саме, ну, в таких е, е, стосунках, ну, там, ча, ну, як, е, не знаю, як е, також, по, ну, як я пам'ятаю своє перше кохання, коли я там е, бачила, що там людина, вона так, ти дивишся, вона така, типа, велика, така, типа, спроможня, така, е, ну, якби ти бачиш якусь таку хамовитість, але ти це видаєш за щось таке, типа, привабливе, і що вона там може когось там дьорнути, смикнути, типа, піти там щось там, стовбур, типа, товкнути, щось таке зробити, ну, типа, ну, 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 якби, ясне діло, ну, щас таке побачити, сказати, ну, типа, ти, ну, реально, якби, ну, з привітом, що це, ну, ненормально, а там, як дівчата, вони бачать, і вони, ну, ті, ну, якби, скільки, ну, що вона може і дозволити, і, і зробити, і, якби, і, їй, ну, не соромно, і вообще пофіг там на думку людей, і, якби, це як, мені здається, таких прям дівчат воно прям цепляє, але е, саме оцей якийсь е, образ того, що е, ну, це така не, наіграна така, щось таке показне, як для мене. Ну, то есть, е,
Угу. А, ну, в психології, навіть етології, біології є такий термін альфа-самець. У стаді мавп це той, який домінує над іншими.
Мгм.
То можна вважати, що це така людина, яка намагається е, грати, зображувати альфа-самця. Е, чому грати, зображувати? Тому що у людей все ж таки е, домінувати значно більше потрібно, і е, складніші речі для цього в соціумі е, потрібно здійснити, складніші механізми. Але все рівно такий інстинктивний механізм е, у дівчат, як і у ну, тому стаді, воно, в принципі, все рівно працює. Е, це якась така природня сексуальність. Ми можемо говорити про те, що це гіпермаскулінний образ. В психології відомо, що часто це пов'язано із високим рівнем чоловічих гормонів, особливо в пубертатному віці. Тоді і скелет, і зовнішній облік формується за таким чоловічим типом, і поведінка більш агресивна, сексуальна, агресивна також. І ну, зрозуміло, що, в принципі, це те, що має провокувати потяг з боку жінок. Для дівчат юних це, в принципі, природньо, у яких немає досвіду захоплюватися такими хлопцями. Деякі дівчата, жінки потім на все життя зберігають такі уподобання, але більшість все ж таки з часом розуміє, що однієї гіпермаскулінності недостатньо, на власному досвіді розуміє.
Мгм.
Були навіть психології дослідження, які показали, що так, такі чоловіки приваблюють сексуально жінку. Вони їм віддають перевагу для коротких інтрижок, для там, лише сексуальних стосунків чи епізодичних стосунків, але не для постійних. Вони не сприймаються як добрий партнер чи гарний батько. На цю роль обирають, звичайно, чоловіків з також маскулінними рисами, але більш помірно вираженими, помірно маскулінними.
Мгм.
Зрозуміло, що гіпермаскулінність у поведінці, фізичному обліку це не є щось таке, що вже само по собі створює проблеми. Проблеми можуть створювати те, що інколи, а насправді не так рідко супроводжує. Жінки можуть сприймати таких чоловіків, вважають їх в опитуваннях емоційно холодними, егоїстичними, схильними до того, щоб потім кидати їх після коротких сексуальних стосунків, нездатними піклуватися, не бажаючими враховувати інтереси. Ну, от принаймні, так, так, така кореляція може бути, хоча це зовсім не є вирок. Тобто, якщо у когось є гіпермаскулінний фізичний облік, чи він такий крутий у поведінці, то це не значить, що він не може врівноважити свої риси, е, характер поведінки отими позитивними аспектами, які ви назвали на початку.
Мгм.
Так? Якщо ця людина піклується про вас, якщо вона цілеспрямована і результативна, якщо має людські якості, гуманістичні цінності, то все гарно. Проблема тільки в тому, що як і от, е, такі рокові жінки, так і гіпермаскулінні чоловіки е, мають велику спокусу лише цим і обмежитись. І так вони подобаються представникам протилежної статі, і так популярні, і так легко так жити. То навіщо ще собі створювати всі ці проблеми, е, розвиваючи всі ці якості, е, витрачаючи на щось інше. Вибір таких партнерів може переходити навіть, от, як ви слушно зазначили, у дуже небезпечну звичку для деяких жінок. Ви сказали, Настя, що він і до тебе так буде ставитись. Так, з часом, скоріше за все.
Мгм. Сто відсотків.
На початку, можливо, ні. Можливо, все ж таки він закохався, можливо, хоче добитися взаємності е- і проявляє виключення для вас.
Ну,
Але з часом, у постійних стосунках, е- якщо людина, чи це грає, дуже часто насправді це гра. Насправді ця людина не є такою вже крутою, сильною. Е- адже ми розуміємо, що справжня сила – це особистісна сила, а ну, не щось наше інстинктивне, якісь риси і фізичні можливості. То така людина може просто грати, як ви правильно, Настя, також сказали, створюючи привабливий образ, ну, для дівчат і залякуючи тих чоловіків, які можуть прогнутися.
ну, да.
Але потім, коли реальна небезпека, реальні проблеми, то вона дійсно може піти у кущі.
Але якщо навіть вона не грає, якщо вона дійсно така, то вона тоді розглядає світ як е, домінування підкорення, стосунки будь-які.
Мгм.
Або я перемагаю і е, підкоряю інших, або мене підкоряють. Е, і так, тільки два варіанти.
Тільки два варіанти, то есть для неї існує.
Співробітництва немає е, такого варіанту. І отже, е, ну, можливо, класно виглядає, коли він підкорює, намагається, да, тих чоловіків навколо, які готові прогнутися. Але потім, коли це вже вас стосується, коли він також лише свої інтереси, як і спілкування з тими людьми, тепер е, враховує, а ваші ні, то це вже тоді перестає бути таким класним.
Ну так, і на емоціях також нічого не треба вирішувати.
Отже, продовжуючи вашу думку і свою, хочу навести той факт, що жінки, які страждають від подружнього насильства, коли вони розлучаються, йдуть від цих чоловіків, часто наступний партнер є схожий, також застосовує насильство до жінки. І знову ж така проблема. В чому тут справа? Невже вона знову шукає того, хто буде її навіть бити? Та ні. Насправді в неї в карті кохання отакий е, поганий хлопець, альфа-самець, е, і лише він заводить. А оце довісок, так би мовити, неприємний, те, що і він, і потім і до неї такий стиль поведінки застосовує.
Ну, це так.
Але що ж робити, якщо інші не заводять? От в чому справа.
Ну, а що робити, щоб оць- е, ну, убрати, можна сказати, з цієї карти кохання саме таких персонажів, щоб її, їй це конкретно не подобалося?
Ну тут може бути
Якщо, ну, як ви кажете, типу, з одного в інше, з іншого в третє, то есть і так все життя саме цей образ, саме ця образ конкретно таких людей, з такими рисами в її карті кохання. І е, жінка ж та страждає від цього в будь-якому випадку.
справа в тому, що навіть е, можуть бути глибокі дитячі корені е, у цього образу в карті кохання. Вона формується, починає формуватися, вважається, ще в дошкільному віці. І зразком може бути, наприклад, батько, який якраз от таку поведінку практикував, і потім, ну, це справжній чоловік, це ідеал справжнього чоловіка.
Угу.
А інші, ну, це просто навіть не чоловіки, начебто, здається, підсвідомо їй. А, ну, а що робити, ви питаєте, якщо вона так глибоко укоренилася? Можливо, вона все ж таки зрозуміє, що Їй настільки подобаються такі чоловіки, що вона готова щось терпіти. І насправді багато жінок так і вчиняють, хоча й скаржаться, вони б хотіли, щоб для них було виключення. Ну, але е, колись це виходить, коли ні. А проте, зрозуміло, є більш раціональний підхід, зрозуміти, що е, справжня сила е, не в такій поведінці, що часто це гра, часто це якраз проти слабих, таких застосовується такі, така поведінка.
Ну, так, зачастую слабу людину просто.
А справжня сила, тому що сильний чоловік – це однозначно позитивний образ, так, і в культурі, і в жіночих ідеалах, але що це не є справжня сила, а справжня сила особистості, характера і волі, е, і навіть фізична справжня сила, вона не в цьому полягає.
Мгм.
Е, і така людина все ж таки здатна і співробітничати, і е, бути чутливою, і піклуватися. Тобто вона не розглядає світ як е, і стосунки, як домінування і підкорення, і більше нічого. Ну, але зрозуміти це насправді важко.
Мгм.
Можливо, це лише після того, як на власному досвіді переживеш оці всі негативні аспекти ну, такого кохання. У чоловіків подібні речі бувають, але це стосується такої гіперфемінної, дуже привабливої, рокової жінки, ну, яка потім, наприклад, виявляється і непостійною в своїх уподобаннях, відкидає, можливо, цього чоловіка, егоїстична, не можна не розраховувати.
Ну, так, згодна.
І тоді, можливо, подібним чином вони ж також приходять, чоловіки, до якихось таких висновків, що їм потрібні інші жінки. Можливо, щодо цього якраз і відомий вислів, що в одних закохуються, з іншими одружуються. Можливо,
Ну так, але мені здається, також чоловіки, вони менш по відсотку е, ну, ем, визнають цю проблему і потім йдуть до якихось, наприклад, психотерапевтів, з якими вони будуть це пропрацьовувати, визнавати те, що ну, такого прям самоаналізу, тобто ці рефлексії їхньої внутрішньої, тобто нема. Все ж таки це більш для жінок.
ну, насправді чоловіки взагалі менше схильні до е, того, щоб звертатися до психологів, вважають, що вони самі мають свої проблеми вирішувати і взагалі.
Ну, так, так. Да, що немає ніяких проблем, що, ну, от, типу, ну, якби так я відчуваю, я так хочу, ну, я так і буду робити. Тобто, а жінки, вони все ж таки, мені здається, там раз, там перший, другий, третій, коли вони ра- бачать оцю якусь, як цепну цю всю реакцію в перших, в інших, в третіх якихось від, ну, відносинах, то вони йдуть щось далі вже з цим робити, ну, якось це вже пропрацьовувати, і вони розуміють, що це, ну, не є якби сама норма.